Всім привіт! Ну що, моторим нашого тракторця. Коротше, наша приспособа на місці. Зараз будемо заводитись і їхати на виручку. Спецзаказ. Коротше, треба допомогти сусідам. Попросили радочків нарізати. Ну, це мусово таке зробити. О, зараз буду. Так, це в нас ручний газ. Маса. Ну, зараз будемо пробувати. На дворі у нас холодно. Зараз так собі буде заводитись. Так. Ще в нас маса щось. Свої коники показує. О. Тихенько, холодно. Так, я думаю, включимося вже десь по дорозі. Ось тако виходить. Коротше, тут ділянка фрезерована, ну то радочки класно робляться. О, але є проблема в тракторі, дуже його на таких маленьких перекосах стягує. Сам не можу зазняти, як він йде трошки недобре, але, але от дивіться, який результат. Зараз дозначу, та й хай люди працюють. Це така взаємодопомога. По-сусідськи мусово послухати. Тож якось так ми працюємо далі. Так. Ну, мушу гратися отако тягами. Їду в одну сторону, скручую одну, а другу затягую. <laughs> Їду назад наоборот. Бачите, звожу трошки, щоб на ту сторону йде перекос, нас направо города. Ну, щоб дуже не, не цього тако стягує. Бере, як його взяти. Де в нас? Бачите, ось цей радочок. Так, не дуже вийшло, бо стягнуло чуть-чуть на бік трактора. Я трошки зараз тягами, то виходить класно, рівненький радочок.
Ну що, тут я говорив, але шум такий тракторі, що нічого не чути.
Так, колесо аж сюди трохи, а заднє вже йде в рядкове.
Дивіться, колесо йде не прямо в радкове переднє, а чуть-чуть бік. Ну а заднє виходить йде якраз в радочку. Ну і тоді плуг йде нормально. Це отака о, такий нюанс в цьому тракторі, така о проблема, що ну, він не однаково йде з заднім колесом, не збігається, не сходиться.
Знову зручно. Знову дуже.
От як тут видно, заднє колесо якраз йде міжрядце. Ну а передком потрібно ось такого крутити туди-сюди. Не хоче він сам триматись дороги, то отако бавимося рулем. Ну але рядочки получилися досить гарні. Там в пару місцях так трошки вільнуло, ну але це не критично. Ось така от робота. Все. Всім пока.
Ну, ось таке.
Миру і добра.